Привіт, друзі, двадцять сьоме червня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Сьогодні продовжилися спічі Путіна і Лукашенка. Путін практично нічого нового не сказав. Лукашенко, можливо, вам і вже і набрид, але треба розібратися дуже детально з тим, що він наговорив. Тому що є багато думок про те, що Вагнер, який поїде до Білорусі, ну, зокрема Пригожин, там, можливо, рештки його компанії, може становити загрозу для України. Ну, принаймні, вже, до прикладу, Дуда, то не один день говорить про те, що Європі потрібно готуватися до війни, яка може виникнути і до загрози саме з території Білорусі. Ну, тому я вам і пропоную зараз дуже детально пройтися по всіх тих тезах, які сказав саме Лукашенко. Але буквально два слова про Путіна. Сьогодні Путін влаштував нову серію показового виступу, як то він робив в два дні попереду, у суботу та учора пізно ввечері. Він також дуже коротко виступав, по суті, в принципі, нічого не сказав, але дуже показово про те, що він особисто починає коментувати події на Росії. Це вказує на те, що конструкція, яка в нього була, існувала і дуже чітко працювала і забезпечувала йому фактично і охорону, і правопорядок, і безпеку, вона сьогодні посипалася. Він має особисто її контролювати надалі і перебирати на себе публічну площину цієї сторони. Дійсно, це може видаватися як його слабкість, але він чудово розуміє загрози, які зараз виникли на Росії. Да, є слабина в певних моментах, але він її швидко ліквідовує. І от ця його показовість, його демонстрація, що сьогодні, мовляв, йому вдалося разом із Лукашенком досягти цілі і не допустити громадянської війни, подолати смуту, вказує на те, що проблеми є, але він їх намагається усувати і тримає все під особистим контролем. До Путіна ми ще, звісно, будемо повертатися. Що стосується кадрової політики Міністерства оборони, я її зачеплю саме в контексті Лукашенка. І сьогодні Лукашенко, ну, вчора мався виступати, але виступив саме сьогодні, зробив таке дійство, організував, яке було проведено разом із військовими та силовими структурами, керівництвом цих структур, точніше, спецпідрозділів, а також керівниками засобів масової інформації, ну, якщо вони там такі є в Білорусі, політологами та журналістами. Оці всі люди були присутні біля Лукашенка, він їм розповідав, що ж відбувалося у суботу та неділю. Розповідав він це в своїй манері, ну такий сільським дядьком, нібито ось я тут вам матушку родную все розкажу. Ну і дійсно воно так сприймається, заходить білорусам, вони його уважно слухали, і тому основні тези. По-перше, на чому наполягає Лукашенко, і тут, звісно, його дуже схвально сприймають, що він тридцять років готувався до війни, і саме тому війни в Білорусі немає. Ну, принаймні поки що.
Далі він говорить, що мною були віддані всі розпорядження щодо приведення армії в повну бойову готовність. Ви цю тезу чули, але вона пролунала саме на тлі можливих нібито загроз смути громадянської війни на Росії. І він сказав, за підсумками своєї участі саме у цьому вирішенні конфлікту, що я не герой, не робіть з мене героя, не робіть героя з Путіна, ну з Пригожина в тому числі. Він констатує те, що вони пропустили ситуацію, вони втратили контроль за певними процесами, які почали відбуватися безпосередньо на Росії, і він говорить «ми», зверніть увагу, він, Путін і Пригожин. Він себе не відділяє від Росії, він про це декілька разів наголосив сьогодні у своїй промові і не випадково. Тому що він говорить, що якщо звалиться Росія, то звалиться і Білорусь. А точніше не Білорусь, а ми всі залишимося під уламками, каже він, всі загинемо. Тобто він себе дуже чітко зараз в'яже із Росією, навіть не Путін в'яже Білорусь із Росією, а він сам. І чому він, власне, це робить? Тому що за підсумками цих двох днів, суботи і неділі, про що він розповідав дуже барвисто перед своїми підопічними, він сказав, що е, йому вдалося досягти дуже багатьох позитивних результатів. Саме головне, він не допустив кровопролиття, але він не герой. Він зробив справу, яку мав зробити для всіх росіян, і навіть наставляв їх і вчив. Далі він розповідає про деталі своїх перемовин з Пригожиним, вони також дуже цікаві. тридцять хвилин, як він говорить, він говорив з ним матюками. Ну окей, матюками то матюками, а далі сама більша інтрига заключалася в тому, що він йому виставив чіткі умови, і Пригожин шість разів намагався з ним зв'язатися і зв'язувався і говорив кілька разів, і кожного разу Лукашенко був непоколебімий і ні кроку не відступив від того, що він йому сказав з самого початку. А конкретно, що він йому повідомив? Що він не повинен застосовувати силу, тобто Пригожин по відношенню до тих, хто буде боронити Москву, він не повинен вимагати від Путіна звільнення Шойгу та Герасимова, ну і врешті-решт він повинен зараз розвернути свої колони і направити назад місця дислокації, де вони були до цього. Ну і бачите, все це Лукашенку вдалося, а виконав він це все, тому що він дуже палкий прихильник, друг Путіна, і він невід'ємний від Росії. Далі Лукашенко повідомив деякі подробиці цих переговорів і сказав, що він повідомив Пригожину, що вони дуже легко можуть його знищити, тобто це не є проблема. Достатньо потужності військових у Путіна для того, щоб просто-напросто стерти його з лиця землі і також його колону, яка рухається на Москву. Я тут, скажу відверто, не ставив би під сумнів ці слова саме Лукашенка. Дійсно, у Росії було достатньо сил це зробити, але ескалації, направду, вони не хотіли, тому що це б означало б дійсно непередбачуваний розвиток подій, про що, власне, Лукашенко і підтвердив.
І далі він говорив Пригожину особисто, як він сказав, переказав, що так, ми можемо тебе замочити, але ми цього робити не будемо. І коли він підбивав підсумки взагалі своєї промови, він сказав, що я не посередник, я той самий учасник цих подій, як і президент Путін. Зверніть увагу, ще раз наголошую, він сказав, я не посередник, я такий самий, як і Путін, я учасник цих подій. І він такий самий спосіб робить посил до росіян і до російської еліти, що він дійсно є майже рівним, як і Путін, і що російські спецслужби, російські керівники повинні до нього дослухатися так само, як і до Путіна. Ну і направду сказати, що ну, дійсно Лукашенко зараз підняв дуже суттєво свій авторитет в очах вищого керівництва Росії, ну і багатьох взагалі росіян, які виступали проти Пригожина, а таких на Росії також чимало. І він наголосив на тому, що дійсно Пригожин приїздить до Білорусі, він підтвердив, що його літак сьогодні приземлився, і вони будуть використовувати, тобто в Білорусі, досвід приватної військової компанії, який вони набули під час ведення війни в Україні. Тобто будуть вчити військових Збройних сил Білорусі користуватися зброєю, будуть розповідати про те, як треба здійснювати наступальні та оборонні операції. Від кого оборонятися і куди наступати буде Білорусь, Лукашенко не уточнював, але окреслив те, чим власне буде займатися Пригожин та ті, хто з ним приїздить до Білорусі, саме на території Білорусі. Ви знаєте, що буквально вчора видання «Вьорстка» повідомило про те, що на території Білорусі починають будувати табори для П В К «Вагнер». Лукашенко це заперечив. Так само це заперечила Державна прикордонна служба України, і Лукашенко повідомив, що для П В К «Вагнер» вони виділили військову частину. Це стара військова частина, ймовірніше за все закинута. Він сказав, нехай ставлять там собі намети, облаштовується і таке інше. Так мені видається, друзі, що у Лукашенка немає грошей в достатній мірі, щоб забезпечити всі апетити П В К «Вагнера». Але є одна цікава деталь стосовно того, якою може бути подальша доля і Вагнера, який приїздить до Білорусі, і самого Пригожина. Поки що ми не знаємо, яка кількість вагнерівців поїдуть з Пригожиним до Білорусі. Сьогодні Федеральна служба безпеки Російської Федерації повідомила про те, що вона припиняє все-таки кримінальну справу проти Пригожина і проти П В К Вагнера. Через те, що, хоча і ті намагалися вчинити злочинні дії, але вони їх не вчинили. Ну нічого, що по дорозі, коли вони йшли до Москви, вони знищили шість гелікоптерів, один літак, загинуло майже тридцять чоловік цивільних і нібито навіть ті, перепрошую, військових, і нібито навіть ті цивільні загинули. І тепер ці військові, а точніше їх родичі, будуть пред'являти претензії. Ну не знаю, наскільки в них це вдасться, але все-таки можуть пред'явити претензії через незаконне закриття цієї кримінальної справи. Це зараз уже абсолютно неважливо, і так воно може бути.
А от подальша доля невідома, тому що, до прикладу, сьогодні ближче до вечора джерела близькі до двадцять четвертого каналу повідомили, що міністр оборони Шойгу, якого Путін поки що не звільнив, тому що Лукашенко сказав Пригожину, що це взагалі абсурдна ідея, ти не можеш вказувати президенту чи мені, наприклад, кого я маю звільняти, я ніколи цього не зроблю, він на цьому наголошував. Так от, Шойгу нібито вже віддав розпорядження формувати із вагнерівців штурмові загони, направляти їх на передові позиції. Якщо навіть вони виконали успішно свої завдання, зайняли якісь позиції, відбили їх у Збройних сил України, то ці позиції просто-напросто просто артилерія Російської Федерації знищує разом із цими вагнерівцями. Інформація поки що не підтверджена, але я не виключаю її достовірності. Окрім того, вже стало сьогодні відомо, що за наказом Міністерства оборони Російської Федерації П В К Вагнера почала передавати важку броньовану техніку Міністерству оборони Російської Федерації. Те, що колись вони давали Вагнеру, тепер забирають у нього назад. Ті вагнерівці, які хочуть залишитися на Росії, вони підписують контракти з Міністерством оборони. Ті, хто не хоче, їдуть до Білорусі. Мовляв, на це дав добро Путін. Дійсно, він це озвучив. Але подальша доля і самого Пригожина, і інших членів П В К Вагнер в Білорусі, як на мене, залишається загадкою. І я не виключаю, що на тлі риторики, яку сьогодні, ну, мав таку дуже цікаву Лукашенко під час свого спічу, а я прослуховував моменти окремі, то, скажу відверто, він далеко не в захваті був від самого Пригожина, хоча там нібито відгукувався про нього більш-менш нормально, але я не гарантую, і, наприклад, і Лукашенко не гарантував того, що Пригожин буде залишатися довго і довго живим на території самої Білорусі. Ну і на завершення свого інформаційного дня Лукашенко, звісно, він сьогодні є топ номер один і в Україні, і на Росії в тому числі. Він повідомив про те, що під час наради, яку він проводив разом із міністром оборони Білорусі Хреніним, отримав від нього символічну ядерну бомбу ще зразків Другої світової війни. Сказав, що це символізм дуже показовий, щоб ніхто не думав, що у Білорусі немає ядерної зброї. Тому, друзі, підводячи підсумок саме оцього переговорного процесу, який, власне, реалізовував, не реалізовував, а реалізовував Лукашенко, він дійсно виступив таким собі миротворцем і рятівником, рівним Путіну. Принаймні він так намагався сьогодні показати, неодноразово сказати: дивіться, я такий самий, як і Путін. Я, звісно, можу зараз допустити лише один такий варіант, що у випадку, наприклад, транзиту влади, то Путін швидше може передати владу Лукашенку, аніж комусь зі своїх ближчих, тому що Лукашенко продемонстрував неабияку відданість саме Путіну. Він дуже сильно замарений у війну Росії проти України, він це чудово розуміє. Він показав свою відданість Путіну на тлі непростих відносин у трикутнику Китай, Росія, Білорусь і залишився на боці саме Путіна, а не Сі Цзіньпіна.
Тому все може бути. Звісно, це така моя версія, вона буквально от у мене з'явилася сьогодні після вивчення і аналізу сьогоднішнього інформаційного дня. Я не претендую на те, що вона була останньою інстанцією, але все-таки, ну, можна її допустити. Що ви, власне, з цього приводу думаєте? Пишіть у коментарях, з радістю почитаю їх. Ставте обов'язково вподобайку, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!